Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні зготуємо дуже смачне печиво, яке ви будете готувати не один раз і сподобається всім. сімдесят грамів цукрової пудри в мене одразу йде з ванільним смаком. Одне яйце. Трішки перемішаємо. сто п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. Дрібка солі, дві столових ложки олії без запаху. Перемішаємо до однорідності. двісті п'ятдесят грамів борошна. До нього я вже додала чайну ложку розпушувача. Замішуємо м'яке, не липнуче до рук тісто. У нас вийде дуже смачне пісочне тісто. Беремо щіпку тіста і формуємо з неї невеличку кульку вагою приблизно в двадцять грамів. У мене вийшло двадцять три ось такі кульки. Накриваємо і кладемо на невеликий час в холодильник, поки зробимо начинку. сто тридцять грамів кокосової стружки та сто п'ятдесят грамів згущеного молока, невареного. Вимішуємо до однорідності, щоб з цієї маси можна було сформувати кульки. Формуємо кульки вагою приблизно дванадцять-п'ятнадцять грамів, менші, ніж ми формували з тіста кульки. Розминаємо тісто і всередину кладемо начинку з кокосу. Загортаємо і формуємо печиво.
Ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Тепер будемо обмазувати печиво. У мене розтоплений білий шоколад та кокосова стружка. Я розтопила шоколад з невеликою кількістю вершків. Ви можете взяти і молоко, або просто водичку. Обмазуємо, макаємо в кокосову стружку і так всі печива. Білого шоколаду потрібно приблизно вісімдесят-дев'яносто грамів. Це якраз дорівнює плитці шоколаду. Ще хотіла нагадати, коли будете випікати печиво, обов'язково його не перетримати, щоб воно у нас не було сухе. Щиро дякую за перегляд. Зготуйте, це дуже смачно.